In this
Прапоротримці зустрічають. О, це треба. Прапоротримці зустрічають мій потяг з обох боків Карпат. Вартові тунелю зі зброєю за плечима чатують на Бен Ладена. Вести січовикам та УПА серед облисілих гір. Вуй та Стрий не впізнають свою карпатську країну, кладуть бруківку на мукачівських платформах. Буде Європа. Отже, є рух, життя в своєму темпі перепрошує на форум. Ніколи не розумів прапоровиносців, ну тих, що люблять потяги і споглядання. Дощ, сніг, виходять з переїзної будки, тримають згорнений жовтий стяжок. Мовляв, служба – це головне. Доки видно прапор, світить ліхтар, все буде добре. Держава стоятиме і підтримують її прикордонні та переїзники. Можливо, дійсно, вони це лише наш справжній гарант, коли вони це тримають усе спокійно. Принаймні їм я довіряю більше, ніж двом своїм тезкам, третьому і четвертому. Коли час від часу покидаєш рідне містечко та прямуєш в Азію, ну там Львови чи Києви, для закарпатців то все далекий схід, починаєш більше цінувати сріберну землю, не женешся вже за золотою. Набравшись вражень за кілька днів на пів року, повертаєшся до себе, до спокою. Все б ніби нічого, та розуміння, що й ти мусиш виходити до людей, тримати свій прапор. Чекай.
In this jam, I did it.
I